До цього якби садочком я була задоволена, тому що це один з найкращих садочків, навіть найкращий садочок в Житомирі. Інциденти ми будемо вирішувати якби особисто з батьками, адміністрацією садочка. В цілому садочком я задоволена, претензій я не маю.
Цей інцидент — це взагалі шок став для нас всіх, ну, і батьків присутніх.
Провокувало, напевно, те, що ми всі перебуваємо в стресі. Але це ні в якому разі, я наголошую, ні в якому разі не виправдовує поведінку педагога. Це недопустимо взагалі в закладі дошкільної освіти.
Такий прикрий інцидент і для мене вчора стався, і для батьків, що я дійсно шарпала дітей. Я навіть не знаю, як це в мене вийшло, можливо, тому що все якось накопичується і потім в мене не спрацювали тормози. Я батькам принесла свої вибачення.